І на завершення серії нашого курсу хочу вас змотивувати. У 2024 році ми реалізували проект «Львівські шкільні соціальні підприємства» і створили 23 шкільних соціальних підприємства. І насправді ми бачимо дуже великі зміни в кожного нашого учасника. Їхні розвинуті м'які навички, те, що діти вже в 9, 10, 11 класі знайшли свою улюблену справу, якою хочуть займатися. Це шкільне соціальне підприємство нівелює також погані звички у дітей, а саме вживання алкоголю, паління та інші. Адже діти мають ціль і мають мотивацію. Крім того, згідно досліджень, проведених психіатрами, підприємництво допомагає відновленню нейронних зв'язків та кори головного мозку. Чи складно реалізовувати соціальне шкільне підприємництво? Ні, коли є мотивація. І насправді кожному з вас це буде значно легше, адже ви маєте приклади успішних кейсів. В Україні вже є понад 60 соціальних шкільних підприємств, і цей рух набирає обертів. Хочу вам розповісти трошечки про наш досвід. Одним з унікальних шкільних соціальних підприємств це є Golden Leaf Paper. Це Лисиничівська гімназія, в якій навчається лише 100 учнів. Ці діти, живучи у Лисиничах, біля школи побачили дуже багато листя і вирішили переробляти листя на крафтовий папір. Але під час проведення навчання, аналізу ринку, потреб клієнтів зрозуміли, що листя є тільки осінню. А що ж робити влітку? І вирішили переробляти старі книжки, папір, а також російську літературу, яка є сьогодні неактуальною. Кожен листочок несе майбутнє, адже в кожному листочку є насіння квітки, і якщо цей папір попадає в землю, з нього може прорости квітка. Ще одним унікальним соціальним шкільним підприємством у Львові це є ціла ферма, яка переробляє пластик, а також друкує на 3D-принтері унікальні вироби. Наприклад, такі антистреси. Ці антистреси завдяки співпраці та підтримки Львівської міської ради є у 35 міністрів Європи, а також їдуть до гостей зі всього світу. Насправді унікальність цього шкільного підприємства є в цьому, що діти збирають пляшки пластикові, потім їх миють, нагрівають будівельним феном і після цього переробляють на філамент, з якого виробляють інші речі. Це вже про циркулярну економіку, адже циркулярна економіка – це про збереження екології та ресурсів нашої держави. Також ця 3D-ферма виготовляє підставки для виготовлення свічок. Це шкільне соціальне підприємство «Франкові свічкарі».
де діти виготовляють унікальні вироби, які не тільки зігрівають вашу кімнату чи будинок, а ще й, крім того, дарують неймовірне задоволення, адже кожна свічка – це витвір мистецтва. І наостанок розповім вам про ще одне шкільне соціальне підприємство, яке нівелює гендерну нерівність. Це унікальне шкільне соціальне підприємство «Фуска Шоп», яке виготовляє шопери з іграшками. Кожен клієнт може придбати унікальний шопер, адаптований під його потреби, і кожного дня змінювати іншу іграшку. Цей продукт найбільше люблять діти, адже це не просто шопер, а це шопер з улюбленою іграшкою. Кожне з львівських шкільних соціальних підприємств є успішним, меншою чи більшою мірою. За перших 5 місяців діяльність 23 шкільних соціальних підприємства згенерувало понад 800 тисяч гривень прибутку. Насправді, якщо розділити це на 23 шкільних соціальних підприємства, це є небагато, але ми говоримо не про гроші, ми говоримо про підприємницькі компетенції, про розвиток м'яких навичок, а також розвиток професійних навичок наших дітей, що сприяє правильному виборі у дорослому житті. Якщо ви хочете дізнатися про досвід наших львівських шкільних соціальних підприємств, а також про виклики, з якими вони стикалися при вирощенні печериць, мікрозелені, виробництві фруктових чипсів та інших продуктів, ви можете ознайомитися з каталогом або інформацією у посібнику на нашому сайті, або написати в коментарях, і ми сконтактуємо з вами. Бажаю вам успіху у створенні соціального шкільного підприємства. Пам'ятайте, ми з вами формуємо майбутнє наших дітей.